Міжнародний суд ООН тимчасово ухвалив тимчасове рішення у позові проти Ізраїлю із вимогою до країни негайно вдатися до конкретних кроків, щоб запобігти смертям і руйнуванням у смузі Газа і не допустити дій, які можуть бути актами геноциду проти палестинців. Судді не прислухалися до закликів Ізраїлю відкинути позов Південно-Африканської Республіки зі звинуваченнями, що ізраїльські військові дії в смузі Газа можуть становити злочин геноциду проти палестинців. Що це означає? Поговоримо про це із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, отже, чи можна сказати, що сьогоднішнє рішення Міжнародного суду виявилося на користь однієї зі сторін – Ізраїлю чи Південно-Африканської Республіки? І чи означає це рішення, що суд не відкидає, що дії ізраїльських військових можуть бути визнані геноцидом проти палестинців?
Юлія, як ти вже сказала, і варто на цьому наголосити, йдеться про тимчасове рішення. Тобто до розгляду звинувачень, до розгляду справи по суті, Міжнародний суд ООН в Гаазі ще не підійшов. Фактично, якщо це викласти простими словами, то йдеться про таку ситуацію. Південно-Африканська Республіка стверджує, що зараз у смузі Газа відбуваються такі страшні речі, які вимагають негайного тимчасового рішення суду на час, поки буде розглядатися власне це звинувачення по суді, по суті. І це тимчасове рішення, на думку Південно-Африканської Республіки, мало полягати насамперед у тому, щоб Ізраїль зобов'язали припинити військову операцію у Гаазі проти палестинського населення, як кажуть південноафриканські представники, адвокати, юристи. Але сьогодні суд ООН у Гаазі не задовольнив цієї вимоги Південно-Африканської Республіки. Тобто фактично за Ізраїлем визнали право захищатися, визнали, що був напад Хамас, організації, яку вважають терористичною в Європі, в Америці, і що цей напад дає підстави для Ізраїлю, дає право Ізраїлю захищатися відповідно до статуту ООН. Отже, тут позов чи ця вимога Південно-Африканської Республіки не була задоволена. Але Ізраїль зі свого боку хотів, щоб ця справа взагалі була відхилена, щоб суд не розглядав її, про те, що жодних навіть можливостей дій, які пов'язувалися б з геноцидом, немає. Тут суд не погодився з Ізраїлем. Фактично, сьогодні було заявлено, що Міжнародний суд ООН вважає, що є загроза того, що дії у смузі Газа підлягають під положення, які є у Міжнародній конвенції про геноцид, і що суд буде це розглядати, і що необхідні дії Ізраїлю для того, щоб ці, скажімо, дії не чинилися, або якщо вони вже вчинені, щоб не були знищені докази. Ось як про це говорила сьогодні головуюча суддя у Гаазі.
The court considers that, with regard to the present situation, Israel must, in accordance with its obligations under the Genocide Convention, in relation to Palestinians in Gaza, take all measures within its power to prevent the commission of all acts within the scope of Article two of the Convention, in particular, A, killing groups of members of the group, B, causing serious bodily or mental harm to members of the group, C, deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in whole or in part, and D, imposing measures intended to prevent births within the group.
Суд вважає, що стосовно нинішньої ситуації Ізраїль, відповідно до своїх зобов'язань щодо Конвенції про геноцид щодо палестинців у Газі, повинен вжити всіх заходів у межах своїх повноважень, щоб запобігти вчиненню всіх дій у межах статті другої Конвенції, зокрема, а. Вбивство членів групи, б. Заподіяння тяжких тілесних або психічних ушкоджень членам групи, в. Навмисно створення для групи життєвих умов, розрахованих на її повне або часткове фізичне знищення, і г. Запровадження заходів, спрямованих на запобігання народжуваності в групі. Суд нагадує, що ці дії підпадають під дію статті другої Конвенції, якщо вони вчинені з наміром повністю або частково знищити групу як таку.
The court recalls that these acts fall within the scope of Article two of the Convention when they are committed with the intent to destroy in whole or in part the group as such.
Крім того, суд вважає, що Ізраїль повинен негайно забезпечити, щоб його військові сили не вчиняли жодних із вище зазначених дій.
Богдане, якщо коротко, що далі очікується у цій судовій справі, які часові рамки можуть бути?
Коротко, через місяць Ізраїль повинен подати звіт щодо виконання цих вимог, частину з яких ви щойно почули від судді, але загалом колеса міжнародного судочинства крутяться дуже повільно. Отже, взагалі ця справа, як передбачають, триватиме кілька років.
Богдане, Міжнародний суд ООН також розглядає справу, у якій йдеться про звинувачення України на адресу Росії відповідно до Конвенції про геноцид. Чим ці справи відрізняються, чи, можливо, мають спільне?
Ну, насамперед, у Міжнародному суді ООН зараз є два позови від України щодо Росії, пов'язані з російською війною. Перша справа пов'язана з позовом дві тисячі сімнадцятого року, і там йдеться про дії Росії у захопленому Криму, а також про підтримку, як каже Україна, тероризму у Донецькій та Луганській областях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І ця справа перебуває, так мовити, у, у роботі. Друга справа пов'язана з конвенцією про геноцид, так само, як і справа щодо Ізраїлю, позов якої подав, подали представники Південно-Африканської Республіки. Але український позов щодо Росії з посиланням на конвенцію про тероризм трошки інший. Там йдеться про те, що Україна звинувачує Росію в тому, що Росія незаконно використала привід звинувачення Україні у геноциді для того, щоб здійснити незаконне вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Буквально на наступний день українці підготували цей позов і подали його до Гааги.
Головне, що, напевне, насамперед відрізняє цю справу, цей український позов проти Росії, в тому, що до українського позову за цей час приєдналися понад тридцять країн, а також те, що є вже попереднє рішення суду, яке вимагає, щоб Росія припинила бойові дії проти України. Ще у березні двадцять другого року це було оголошено в Гаазі, але Росія це, як ми очевидно бачимо, не виконує.
Дякую, Богдане. Надзвичайно важливо також отримати цю інформацію. На зв'язку зі студією був мій колега у Лондоні Богдан Цюпин.